Ще в середині 19 століття англійський інженер-архітектор А. Мітчелл запропонував використовувати гвинтовий фундамент замість традиційного пальового. За рахунок того, що палі вкручувалися в землю, а не вбивалися як раніше, вдалося істотно полегшити робочий процес. Гвинтовий фундамент відгуки, переваги і недоліки. В Україні гвинтовий фундамент почали застосовувати відносно недавно, але з кожним роком відсоток будівель, що зводяться на такій підставі, неухильно зростає. І хоча гвинтовий фундамент недоліки теж має, як і будь-який інший тип фундаменту, проте переваг у нього все-таки більше. Особливо це стосується малоповерхового будівництва на проблемних ґрунтах і на схилах. Досвідченим будівельникам прекрасно відомо, що закладати фундамент необхідно на глибині нижче промерзання ґрунту, інакше споруди з часом перекосяться, по стінах підуть тріщини. Якщо заглиблювати стрічковий монолітний фундамент по всьому периметру при будівництві лазні, одноповерхового пінобетонного або каркасного будинку, фундамент вийде невиправдано дорогим і занадто потужним для таких невеликих будівель. Зведення гвинтового фундаменту в цьому випадку виявиться найекономічнішим варіантом. Крім того, для стрічкового фундаменту ділянку потрібно розчищати, ретельно вирівнювати, видаляючи горби і ями, викорчовувати пні. Часом доводиться наймати спеціальну техніку, щоб підготувати ділянку належним чином. Пристрій гвинтового фундаменту не передбачає додаткових робіт з очищення та підготовки території, а значить, можна значно заощадити витрати і час. Оскільки гвинтові палі в землю вкручуються і вручну, без використання спецтехніки, гвинтовий фундамент своїми руками звести простіше, ніж будь-якої іншої. З усіма необхідними роботами можна впоратися за пару днів, а при великому бажанні вистачить і одного дня. Будувати стіни можна відразу ж, не чекаючи, коли фундамент набере міцність. Причому зведення гвинтового фундаменту не залежить від пори року, палі можна угвинчувати в землю і взимку. На перший погляд, гвинтовий фундамент здається ідеальним варіантом, який можна використовувати практично на будь-якому ґрунті. Однак відгуки досвідчених будівельників про цей тип фундаменту не так однозначні. Недоліків у фундаменту на гвинтових палях теж вистачає. Металеві палі рано чи пізно починають руйнуватися під дією корозії, отже, по довговічності фундамент на металевих палях поступається стрічковому бетонному, неможливо проконтролювати в процесі закручування паль в землю, чи не пошкодилося антикорозійне покриття на них, виникають проблеми з монтажем цоколя, далеко не всіх влаштовує вид будови на курячих ніжках, як виглядає без цоколя гвинтовий фундамент, фото дасть вам уявлення, немає можливості зробити тепле підпілля, в результаті системи каналізації взимку можуть перемерзати, в рідкісних випадках встановлені взимку гвинтові палі починають по весні ходити ходуном в землі, з огляду на дорогу облицювання цоколя, зведення гвинтового фундаменту виглядає не таким вже дешевим.
Найчастіше проблеми з гвинтовим фундаментом виникають, якщо роботи були виконані наспіх неписьменними фахівцями або використовувалися неякісні палі. Тому, щоб зробити якісну підставу для споруди, уважно поставтеся до вибору гвинтових паль, вони повинні легко і плавно входити в землю, і безпосередньо до робочого процесу, в точності дотримуючись технологію зведення гвинтового фундаменту. Як самостійно залити гвинтовий фундамент? Перед придбанням паль ви повинні розрахувати, яка кількість паль вам буде потрібно і яких розмірів вони повинні бути. Залежно від довжини і діаметра одна паля здатна витримати навантаження від до 25 тонн. Розраховуючи навантаження на палі, беріть до уваги не тільки передбачуваний вага споруди разом з покрівлею, але також вплив вітру, снігопаду та інших атмосферних явищ. Що стосується кількості паль, зазвичай стовпи розташовують через кожні 1,5 метра по внутрішніх і зовнішніх стінах, а також на кутах. Якщо на гвинтових палях спочатку не було антикорозійного покриття, нанесіть його, перш ніж зайнятися установкою паль в землю. Палі невеликого діаметра цілком можна угвинчувати в ґрунт вручну, так вийде навіть якісніше. В Україні ґрунт промерзає приблизно на глибину в 1,5 метра, цей шар паля обов'язково повинна подолати. Зовні можна залишити наземну частину висотою близько півметра, підрізування здійснюється з використанням рівня, щоб кінці паль розташовувалися строго на одній лінії. У порожнині встановлених паль заливається цемент для підвищення зносостійкості фундаменту і для додання йому додаткової міцності. Далі проводиться металева або дерев'яна обв'язка гвинтового фундаменту з метою об'єднання паль в єдину міцну конструкцію. На цьому зведення гвинтового фундаменту вважається завершеним, можна приступати до будівництва самої будівлі. У тому випадку, якщо ви хочете захистити будівлю від сильного вітру, обмеживши надходження холодного повітря через цоколь, можна передбачити додаткове утеплення гвинтового фундаменту, обклеївши його по периметру листовим пінопластом або піноплекс. Однак майте на увазі, що утеплення цоколя спричинить за собою появу вологості в підпіллі, з якою вам доведеться додатково боротися. Тому багато будівельників від утеплення фундаменту на палях відмовляються. Щоб гвинтовий фундамент вийшов надійним і довговічним, постарайтеся не допустити поширених помилок, не вигвинчуйте палі з метою зрівняти їх над поверхнею, так як при вигвинчуванні ґрунт розпушується, і паля починає просідати, стежте, щоб палі не відхилялися від вертикалі навіть на 2 градуси, установка під кутом не допускається, при попаданні палі в нестабільний ґрунт, слід наварити її і загвинтити глибше для забезпечення горизонтальної стабільності, відмова від бетонування порожнин паль або неповна заливка бетоном призведе до виникнення внутрішньої корозії, що послужить причиною швидкого руйнування фундаменту.